Гумореска Глазового «Вечеря». Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їсти глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля як вогонь. Дід очима блиска, стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страви їсти не любив надто вже гарячі. Жаль картопельки, старий, смажила ж на салі. З пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мекав. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі, я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Напишіть ваші враження у коментарях, подобайте відео і розповсюдьте його у соціальних мережах. Української має бути більше. І до нових зустрічей в жовтому літачку.